Всім хей, з вами KingPlay. Сьогодні ми проходимо першу главу Відьмака, тому не різайте кавусік та наливайте тортик. Приємного перегляду. Перша глава розпочинається з сценки, де молода пара, жінка віком 40 років та пацанчик років 12 йдуть до села. Але ж халепа, вони натикаються на собак з Чорнобиля. Більше того, ці радіоактивні собаки були голодні, тому наші герої вирішили зіграти з ними в доганялки. Як результат, мінус жінка. Але тут появляємося ми, і одразу з нами починає говорити якась руда шиншила, яка каже, що тут твориться наступний репортаж Комарова. Звичайно, ми не розгубилися та надрали зад цим псам. Але тут нам показує ще якусь червону скотину. І коли я вже подумав, що це кінець репортажу, то в пацана, який був з тою мілфою, відкрилося третє око, і він почав городити якусь фігню. Звичайно, ми кладемо на це болти і проводимо діалог з шиншилою. В процесі цих бабських розказів ми зрозуміли, що якимось боком знайомі з Рудою. Після чого ми позбирали різну штуку з трупів і пішли медитувати, щоб скоротити час та витратити бронзові таланти. До речі, так звані таланти – це поінти, за допомогою яких ми можемо покращувати себе. Покращивши собі інтелект та трохи сили, ми вже виглядали на недосвідченого бомжа, що є прогрес. Після такого ми на емоціях пішли чіплятися до людей, щоб нам дали їжу, але стикаємося з гномом, який розказує нам про мечі, про якихось скотів, це банди ельфів, дворфів та гномів. Також цей гном втер мені якесь масло на меч, але потім ми побачили дошку оголошень, де лишають замовлення на всякого роду фігню, яку можуть зробити тільки відьмаки, тобто ми. Після чого ми завітали в місцеву таверну, де познайомилися з Какаштейном, одним із замовників на 3 пляшки 40-градусної настойки з гулячої крові. В процесі розмови він нам показував, як самогон треба гнати, як інгредієнти добувати та звідки він є. До речі, той Какаштейн алхімік, ну і він з Визими, це місто, біля якого ми шаримося. Після такого мозгового штурму ми пішли підкатувати до офіціантки, але вона нас культурно відшила. Поки що. <laughs> Так от, купили ми в той офіціантки трохи спирту, скажімо так, для подальших експериментів. Після чого ми побазарили з шефом таверни та пішли до купця Вардена, який дав нам завдання поховати його кента, який заблудився в печері, в котрій ростуть чорнобильські бур'яни. За це він дасть 200 оренів, це така валюта гри. Звичайно, я був обурений, що валюта гри не гривні, тому я пішов валитися на кулаках з Фредді Фазбером. Ну і звичайно я виграв, тому мені дали 100 оренів, цим самим я активував квест кулачні битви за самогон. Я прям маминий бізнесмен. Після такого потоку інформації я пішов спати, але проснувся о першій ночі, а це вже комендантська година. Звичайно, я не розгубився і пішов на вулицю по пиво, але побачив, як до нашої офіціантки клеються ліві пацанчики. Після такого ми не могли їх відпустити живими, тому пустили їх на фрикадельки, але цього забракло офіціантці, тому вона попросила нас відпровадити її додому. А за це ми з нею зустрінемося наступного вечора на мельниці, щоб Побавитися. Так ось, на дворі ніч, тому ми вирішили пошастити по хатах. В процесі такого заняття ми зайшли до хати місцевого священника, стирили в нього книжки, щоб стати профі-бомжом, та вирішили з ним поговорити. Але він зразу, як нас побачив, почав казати: «Згинь, нечистий і брудний». Але я впевнено сказав, що я тільки білий кастрований бомж, який шукає саламандр. Священник повірив нам і розказав, що розкаже про саламандр, якщо поможемо позбутися радіоактивних псів і завоюємо довір'я трьох придурків. Також він платить за вбитих утопців. Це чуваки, які колись втопилися, а зараз по ночах шукають водку на берегах річок. Змотивовані грошима та благородною ціллю ми покинули його хату, тому ми полетіли до першого придурка, який називається Харя. Але по дорозі ми зустрілися з нашим забутим кінтом Золтіком, який нас навчив крутити казік, точніше грати в покер. Після такої лутки я залетів до Харі. В свою чергу Харя дав нам завдання, яке полягало на чисті утопців, які засіли на березі річки. Звичайно, ми погодилися, бо це одразу допоможе виконати два завдання. І коли ми вже добивали утопчиків, до нас вийшла банда скотів, які хотіли стирити контейнери гуманітарки, які належали Харі. Але нас це не обходить, тому летимо до Харі і здаємо квест за чистку берега. За це він платить нам 200 оренів, і ми з ним граємо покер, де успішно всираємо 200 оренів. Я ж казав, що це лутка, але менше з тим. Бо під час чистки берега ми ще й виконали квест від священника на утопців, тому біжимо до нього, щоб здати його квест, за що ми отримуємо ще 200 оренів. Круто ж! Тепер ми летимо до другого придурка Акули, який хоче, щоб ми зачистили склеп неподалік села. Ми, звичайно, беремо це завдання, бо може саме там лежить Майкл Джексон. Але яке розчарування мене спіткало, коли замість Джексона я побачив дурочку, яка набухалася яду і відкинулася. Але ми і не таке бачили, тому йдемо винищувати фауну, яка встигла там завестися. Саме в тому склепі ми зустріли гулів, з яких нафігарили 40-градусну гульську настоянку. А це означає, що ми ще зідремо касу з Какаштейна. До речі, в тому склепі ми навчилися знаку ігня, який дозволяє підігрівати самогонний апарат. Єса! Також в тому склепі ми знайшли якогось радіоактивного гуля. Без сумніву, ми його прихлопнули і віддали місцевому ловчому, який дав нам за нього 200 оренів, вертаючись до акули. Дочистивши склеп, ми біжимо здавати квест, але по дорозі натикаємося на гопоту саламандр, які хотіли нас кікнути, але ми використали розширення території і їх замочили, після чого здали квест акулі та Какаштейну, котрий ошивався близько. Після стількох боїв і т.д. у нас назбиралися таланти, тому ми вкачали знак Арт, щоб валити з ніг тверезих ще ефективніше. Відпочивши, я полетів здавати ще один квест місцевій відьмі, яка просила 10 черепків радіоактивних псів за 200 оренів. Звичайно, ми їх мали, тому підзаробити вдалося. На виручку ми закупилися книжками і спиртом. Ну треба ж відповідати якось бомжацьким стандартам, ні? Після такої роботи гріх не відпочити, тому ми пішли на зустріч з нашою офіціанточкою, де вона відплатила з головою за свій порятунок.
Саме так я отримав ще одну спецкарточку. Потім ми пішли до акули, щоб зіграти покер. Під час гри він сказав, що може нас пустити в місто, якщо ми принесемо дозвіл від священника на вхід у місто. Ця інфа нам ще пригодиться. Але тут я згадую, що маю поховати кента Вардена, тому збираю манатки і лечу полоти город. Під час цього заняття я знайшов черепок того самого кента, нашого кента. Тому йдемо до священника просити поховати його. А священник каже: бери ключі, йди до церкви і сам його ховай. Я відьмак, тому для мене це як макулатуру здати. Але під час похорону того чувака я забагато випив походу, тому що мені привидівся дух мертвого Леусіка. І тоді вже я його прибив, щоб не заважав пити. Після такого я пішов домагатися грошей у Вардена, тому 200 оренів в копилку на свій самогонний завод. Після цього я вирішив завоювати довіру третього придурка. Коли я прийшов, то Одо, це третій придурок, вирішив зі мною пропустити по кілька рюмок для здоров'я. Звичайно, я не міг відмовитися, ну ви розумієте. Тому набуханий я пішов виконувати завдання від того алкаша. А завдання було легке, треба було пополоти город, за що я отримав від нього 100 оренів. Після цього я пішов рішати проблему з псами, і перше, що я зробив, це порозставляв свічки по селі. А це не допомогло. Тому я пішов до преподобного, це ім'я священника, щоб знайти якийсь вихід, але наш побожний чувачок походу щось нюхав, бо почав катити бочку на відьму. Тому я пішов до відьми, щоб спитати в неї, як появилися собаки. В дорозі до неї я зафліртував з одною жіночкою, і на диво вона вирішила сходити зі мною в баню, за що ми отримали ще одну спецкарточку. Так от, коли я прийшов до відьмочки, то вона мені вияснила, що ті собаки появляються не з Чорнобиля, а з людської ненависті. А щоб вони пропали, треба вбити їхнього вожака, червоного агресивного пса. Також відьмочка напоїла Альвіна якимось самогоном. Це той тіп, який був з Міфою на початку глави, якщо пам'ятаєте. Після того самогону Альвін почав нам пророкувати. Після такого видовища я зрозумів, що треба зав'язувати пити. Після чого я повернувся до преподобного і пояснив йому ситуацію. Вдячний монах дав мені інфу, що в таверні якраз збирається гопота, і я можу піти порішати свої проблеми з ними. Зібравши яйця в кулак, блях, у мене ж їх нема. Я поперся до таверни, а там гопота приставала до шиншили. І я, як герой жіночих сердець, врятував її та стиряв ключ корчмаря від хати тої гопоти. Після чого я пішов до їхньої хати, де пролилося немало самогону. В їхній хаті я помітив люк в печеру. Не гаючи часу, я спустився, і моєму здивуванню не було межі. Коли я побачив малих дітей, а що гірше, тих дітей продав наш монах тій гопоті. Після чого я вже був готовий всіх переорати, але тут я знаходжу ще й нашу відьму. Звичайно, я підійшов до неї, щоб спитати, що вона робить в печері. А вона каже, що люди назовні хочуть її кікнути, бо типу вона винувата в тому, що появився червоний пес. Але всі ці аргументи вона ламає своїм Тілом, за що ми отримали ще одну спецкарточку. Знаєте, мені подобається ця гра і підхід до вирішення проблем. Після такого уроку анатомії я вирішив захистити відьму від людей. Тому, вийшовши з печери, я всім погрозив, що якщо вони щось зроблять з відьмою, то я всіх-всіх каструю. Після таких погроз я пішов на смертельну битву з червоним псом. Але щось пішло не по плану, бо я виніс боса з одного удару. Походу, спрацював фарт бомжа. Після вбивства пса на мене напав преподобний, Харя, Оду і ще пару пацанчиків. Звичайно, я всіх їх виношу і готуюся обшукати їх тіла, але мене перериває відьмочка, яка мені дякує і прощається. Я трохи поплакав, після прощання обшукав тіла вбитих і в преподобного знайшов пропуск до міста. А це означало, що я покину то село. Також я зібрав рештки боса, з яких потім зварив мутаген, який дав нам +1 срібний талант. А це вже круто, бо ми вкачали наш інтелект, і тепер ми можемо думати. Після чого я вернувся до шиншили, попрощався і поперся до акули, щоб він пустив мене в місто. Але ця миша здала мене, тому мене закривають у в'язниці. Таке воно життя білих обрізаних пацанів. Ну що ж, на цьому перша глава завершується, а пригоди тільки набирають оборотів. Чекаю вас на продовженні, підписуйтесь, ставте лайки і готуйтеся до ще більшої дикості. З вами, як завжди, був KingPlay і до нових зустрічей.